Ти готовиш для білокрилки? Дивіться, якщо у вас... Ні, не так. У вас точно... Ай, бля. У вас точно є білокрилка. Якщо ви хочете її потравити, тільки не олією там мазати, не якимсь дустовим милом, макротіним краще намазати, то є яд перевірений. Отакий, да? А, а це для якої?
Для ранньої.
Тобто для ранньої, а для пізньої другий, чи що?
Да, да.
Ага.
А для пізньої ось такий.
А покажи для пізньої.
Ось один пакет, один, другий і третій.
А для пізньої три, да?
Да.
Ото купуєте такі три пакети. Ой, боже. Задовбало все. Купуєте отакі три пакети яду і від... Боже, від кого? Від білокрилки на пізню капусту. А для ранньої один пакетик купуєте, і у вас не буде білокрилки.
Один.
Бризкати отак от ввечері, щоб уже не було сонця. Ну, тому що, щоб не було сонця. І буде вам щастя. А на скільки літрів той один пакетик?
П'ять.
На п'ять літрів один пакетик, то що для ранньої, да?
Да.
А може краще на чотири, ну наше там від жука, щоб було.
Давай чотири.
А у ті що три на скільки літрів?
Тоже п'ять.
Тоже п'ять. На п'ять літрів три пакети?
Да.
Ну, якось так. Ну, тепер ви знаєте, чим бризкати від білокрилки. Ну що, і багато там?
А, де, море.
Диви, як туман. А там вареники ще є з клубникою?
Є, йди їж.
А молоко?
І молоко.
А ти налила?
Треба сидіти.
А чого ти не процідила? Ну я пішов. До речі, все це діло повторити через три дні. Але я так помічав, що Танюха оце раз через три дні бризкає, а потім і ще раз через три дні, ну то вже тому що яд залишається. Ну так от побризкайте, білокрилка не буде точно, а капуста буде. Да, ось де оця та, що для ранньої, для ранньої, отак.
Та воно куди я вершок зірвала.
Та воно зрозуміло, хто вміє гуглом користуватися, тому буде щастя. Отак. Все, прибирай руку. А оце те, що для бум-бум, для старої, пізньої. Коротше, те, що пізніше. Оце так, три пакетика. Отакого і отакого.